Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, з'явилася ще одна інформація, яка полягає в чергових антиукраїнських заявах. Як ви думаєте, мова знову ж таки буде йти про угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана. Прем'єр-міністр Орбан наполягає на укладенні договору з президентом Росії Путіним про нову архітектуру безпеки України. При цьому він заперечив можливе членство України в НАТО та будь-які претензії Києва на окупований Крим. Хочу так і Орбану сказати, забули вас спитати, як Україна буде вирішувати питання щодо півострова Крим і з приводу вступу нашої держави до Північно-Атлантичного альянсу. Проте видання Bloomberg зазначає, що угорський лідер сказав колишньому ведучому Fox News Такеру Карлсону, що Україна знаходиться на шляху до програшу війни, тому що російські війська перевершують українські за чисельністю. Ну, по-перше, напевно, Орбан не бачить карту бойових дій, за якою українські війська постійно звільняють окуповані росіянами наші території. І друге, ви ж вдумайтесь, кому Орбан дає інтерв'ю. Ще одному українофобу, який раніше працював на каналі Fox News, Такеру Карлсону. З цього і зрозуміло, чому такі позиції Віктора Орбана. Що далі говорить Орбан? Ми повинні укласти угоду з росіянами про нову архітектуру безпеки, щоб забезпечити безпеку і суверенітет України, але не членство в НАТО. Про це заявив Орбан. Хочеться знову ж таки сказати, що ви, пане прем'єр-міністр Угорщини, точно не будете укладати жодних угод з Росією. Це буде вирішувати українська сторона, що вона може укладати з росіянами. Станом на зараз наша влада чітко зазначила про те, що ніяких абсолютно переговорів з росіянами, а тим паче укладання якихось угод, це є абсолютно неможлива історія. При цьому він вважає, що повернення стратегічного Чорноморського півострова Крим, який Росія тимчасово окупувала в дві тисячі чотирнадцятому році, до повномасштабного вторгнення в Україну у двадцять другому році, було абсолютно нереалістичним. Також Орбан зазначив, що найкращим шансом на мир є повернення до влади колишнього президента США Дональда Трампа та припинення підтримки України. Ось бачите, у Дональда Трампа в Угорщині є свої, знову ж таки, прихильники. І не тільки, наскільки я розумію, в Угорщині. І враховуючи те, що Орбан говорить про якусь угоду з Росією щодо того, що Росія гарантує умовно мир в Україні, а взамін на це ми повинні забути про Крим, то до Орбана можна звернутися з наступною пропозицією, що Орбан, в принципі, може укласти угоду з росіянами, за якою <clears throat> Росія закінчує війну на території України, виводить всі свої війська, а взамін на це, до прикладу, Орбан віддає якусь частину Угорщини. Якщо він хоче торгувати територіями, так, взамін на мир з Росією, то, відповідно, нехай Орбан це робить за рахунок територій Угорщини, а не розповідає Україні, що вона має комусь віддати за мир. Тобто, як я вже зазначив, це абсолютно антиукраїнська позиція, яку Орбан і раніше знов ж таки висловлював. Тому ці позиції ми обговорили лише з тих мотивів, щоб ми знали, так, що в головах в цих антиукраїнських діячів, це ну, такі Орбан і інші політики, як в Європі, так і в світі. І, відповідно, розуміли, як вони намагаються, знову ж таки, проштовхувати оці ідеї щодо перемовин між Росією та Україною і укладання якихось угод. Жодних переговорів, жодних угод ніхто не буде укладати, допоки не будуть, знову ж таки, виконані усі ті моменти, які зазначені у формулі миру. Ось така, знову ж таки, історія з приводу діяльності прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його та поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!